Виносить другу ухвалу п'ятнадцятого числа. Це це кіно. Роз'яснення у нас вже з двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року під цим індексом два В О дріб триста сорок чотири дріб два дріб шістнадцять у нас вже є ухвала від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого, яка зареєстрована в реєстрі, там триста тридцять вісім, там триста тридцять два, триста, там, е, цей. Тобто на, на триста тисяч, на триста тисяч різниця в один день, що вона винесла другу ухвалу. І ту другу ухвалу, яку вона винесла через триста тисяч ухвал, які зареєстрована.
Де тут це написано? Що вона має?
І там все написано в роз'ясненні.
Що саме вона має роз'яснювати?
Роз'яснювати все написано. Там, де прошу, там все є роз'яснювати. А в мотивувальній частині написано все, що відбувається по цьому. Ну як же написано? Перше питання. Виконати вимоги референдуму.
А ну покажіть. Бо я не знаю.
Ну, та як не знаєте? Ну як не знаєте? Що, ви не можете прочитати, чи що? Я не розумію. Ось, прошу суд прийняти заяву Романчак Олександри Григорівни від двадцять третього нуль другого дві тисячі сімнадцятого року згідно статті двісті двадцять один Ц П К України з питання роз'яснення ухвали судді Івано-Франківського міського суду від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, провадження номер два В О дріб триста сорок чотири два шістнадцять та ухвали від двадцять другого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року за реєстровим номером шістдесят три сто сорок сім сімсот шістдесят дев'ять, провадження номер два триста сорок чотири двадцять чотири сімдесят три, для чого ухва-, ухвалою ухвалювалося і коли та для чого, якщо вже в такому реєстрі. Ну там є роз'яснення.
Де саме?
Ну от, от воно йде, о, друге, о.
Оце. Добре, давайте я зараз подивлюся. Пише.
Чітко там є все зазначено. Так довго читаєте і не можете дочитатися. Я взагалі не знаю. Беріть мене до, до себе за... Я вам буду коментувати всі положення статей. Вам буде легше працювати. Скоріше корупцію подолаємо в судах.
Я не маю юридичної освіти. І не маю вищих титулованих закладів закінчених. А тут всі з такими інститутами, академіями, а не вміють, е, цей Бородовський не знає, що таке частина, що таке пункт. Як його кваліфікували в Києві? Я взагалі в шоку. Таке враження, що він взагалі ніякої кваліфікації не проходив. Крім того, що, видно, заплачено за його посаду. А потім людей калічить за п'ять років скільки скалічив. А він не знає, де пункт, а де частина. А суди апеляційні все прикривають. А тепер ще в Верховний хочуть залізти, щоб там ще всі свої злочини за ці роки прикрити.